Лоло, це Romini. Сьогодні у нас відео по контексту. Контекст – це розуміння поведінки ціни та високоймовірного руху в подальшому напрямку. Без контексту кожна наша позиція, яка б вона була не ідеальна по сетапу, буде низькоймовірною до відпрацювання. Ми маємо розуміти, куди направляється ринок, і цьому нам допомагає контекст. Це відео спрямовано на базу, пізнавальчу базу, як ми визначаємо контекст, за допомогою яких інструментів, що сюди входить і поєднання цих інструментів. Що взагалі є базою визначення контексту? Давайте розберемося. Це прояв зацікавлення продажної або покупної сторони на ринку. Отже, ми маємо розуміти, чи та, чи та сторона є зараз домінантом, і це підтвердити, певну реакцію підтвердити, певне зацікавлення підтвердити, і, власне, що таке це підтвердження? Confirmation, якщо англійською. Це реакція від опорної зони інтересу, якою виступає рейд ліквідності або тест POI, та як наслідок утворення нової зони інтересу, що підтверджує рух та зацікавлення домінуючої сторони на ринку. Ми маємо за допомогою певного підтвердження, якою є зона інтересу, підтвердити зацікавлення і тим самим побудувати свій контекст. Далі більше. Confirmation, confirm, conf – це будуть скорочення в подальшому, щоб не загубитись. Поговоримо про інструменти, адже щоб визначати контекст, потрібно розуміти, якими інструментами це буде визначатися. І інструментами, по суті, їх є чотири, і вони виконують різні функції. Функція POI, тобто опорної зони, звідки відбувається пошук реакції, служить для нас класична ліквідність BSL та SSL, ордер блок у вигляді RB та SNR та FVG. Таргетами по іншу сторону ці проблемні зони, звідки може отриматись реакція. Це ліквідність BSL та SSL та FVG. Сюди RB та SNR не входить. Confirmation – це підтвердження, яке вказує на перевагу сторін. Це ордер блок, RB та SNR та FVG. У кожного інструмента є своя функція. І, власне, про ці функції ми зараз поговорили. Ліквідність. Згадаємо дуже коротко. BSL та SSL – фрактальні високоліквідні точки на графіку, які можуть викликати потенційну реакцію внаслідок контакту з ними. Від рейда BSL отримується реакція, і це наша опорна область. Від рейда SSL отримується зворотня реакція, і тут ми потенційно можемо фіксувати свій профіт, якщо набрали позицію по цьому напрямку, адже тут може поступити зворотня реакція, яка прийде на рейд нашого стопа, допустимо. Fair Value Gap – це є розрив цінової справедливості, FVG, якщо скорочено, або імбаланс, або дисбаланс, по-різному називають. Зона інтересу, яка показує перевагу продажі або покупок за допомогою присутності тільки однієї сторони на ринку. Там, де створюється імбаланс, там нема когось, а там, де нема когось, там є тільки один. І ми йому довіряємо, якщо дуже так на пальцях. І як бачимо, у нас шортовий імбаланс створений, його тест та реакція внаслідок тесту в подальшу сторону шортову. Rejection block або RB скорочено. Rejection – це відмова, це первинна відмова однієї зі сторін. Зона інтересу, яка показує первинний вплив продажі або покупок в ринок.
Перша реакція відбувається в зоні тіней. Тут необхідний рейд ліквідності або тест FVG і утримання нової свічки, яка є іншою від першої, тобто buy плюс sell або sell плюс buy, якщо це лонгова зона. Support and Resistance або SNR, якщо коротко. Тут дуже цікаво, адже тут не все так просто. Ми тут ламаємо, як Break of Structure по суті працює, тільки ми відзначаємо це в зоні Buy and Sell Candle. Це зона інтересу, яка показує злам попереднього продавця або покупця шляхом поглинання та закріпу над чи під ним. Бачимо ось тут ситуацію. У нас є певна покупка, далі відбувається продаж і утворюється даний рівень резістенсу, звідки у нас в подальшому рейдиться ліквідність, відбувається лонгова реакція. Лонгова реакція закінчується де? Ось тут. Вона поглинає повністю цього шортіста і закріпляється вище нього повністю, тобто ламає його. І в такому випадку це рахується SNR, де resistance зламався і support наступив. Це тепер зона підтримки, яка буде підтримувати ціну, не падати нижче, і ми на це орієнтуємось і, власне, цим підтверджуємо рух. Альтернативними назвами, які ви могли чути, це breaker block. Breaker – це злам, то злам однієї зі сторін, або CISD – Change in State of Delivery, зміна напрямку доставки. На даному етапі ми крок по кроку маємо з'ясувати, як відбувається послідовність, адже любу рандомну зону ми не відмітимо, тому що вона банально не буде в контексті нашої ціни. Перше – це контакт з опорною областю, рейд ліквідності або тест POI. В даному моменті ми бачимо рейд BSL ліквідності. Друге, що настає, це реакція. Реакція візуальна, просто візуальний характер, без ніяких підтверджень. Третє – це підтвердження, тобто поява нової зони інтересу у вигляді FVG RB SNR. В даному випадку це FVG, це Confirm, і ми, власне, підтвердили. Далі очікуємо тест, тест відбувається і подальша реакція. Візуально також в шорт. Тут ми вже можемо приймати рішення про вхід в позицію або очікувати додаткового підтвердження, щоб зайти локально, допустимо, адже FVG – це теж POI, тепер тільки в контексті ціни. Це взагалі все прикольно дивитися на рейд ліквідності, той же ж самий, створення шортового SNR, і це нам підтверджує шортовий рух, ось ця вся зона. Але якщо це дивитись на одному таймфрейму, то ми будемо дуже-дуже довго торгувати. Адже суть не в тому, щоб реагувати на одному таймфреймі, а суть в тому, щоб швидко реагувати, здогадуючись, куди буде контекст. Бо, допустимо, в цій ситуації можна було 300 разів попрацювати з даного рейда ліквідності до даних equal lows, тобто SSL. Але якщо б ми підтверджували даним SNR, то ми би вже побачили ціну в доставці. А далі нова інформація, новий день, новий тиждень. Але тут попрацювати можемо. Як? На допомогу до нас приходить top-down аналіз. Це підтвердження зверху вниз, де ми шукаємо не на тому ж самому таймфреймі.
Я перебував тут на daily. На daily знайшов SNR, це круто, ну, але це довго. І для того ми використовуватимемо молодший таймфрейм задля швидшого реагування. Daily взагалі виступає нашим головним таймфреймом 100%. Це є головний таймфрейм для роботи. Ну але в подальшому ми можемо це підтверджувати на 4-годинному таймфрейму і продовжувати працювати до наших daily таргетів. Про це зараз буде згодом. Головними таймфреймами для роботи в контексті служить weekly, daily, 4-годинний. Нагадаю, daily головний. Ми беремо інформацію, звідки він з'явився, тобто звідки з'явилась зона, звідки ціна взагалі розпочала рух зі старшого таймфрейму до нього, тобто weekly, цього достатньо. А далі daily зону, яка у нас присутня, підтверджуємо вже на 4-годинному таймфреймі з методикою виставлення стоп-лосу, входу в позицію, подальшого підтвердження і орієнтиру вже на intraday торгівлі. Базис – це з старшого таймфрейму на молодший, це є TDA, from HTF to LTF. HTF POI – це High Time Frame POI, зона інтересу старшого таймфрейму, LTF Confirm – це підтвердження на Lower Time Frame, тобто реакції на молодшому таймфреймі. Ми бачимо по праву сторону приклад, де в нас відбувся рейд 4-годинного фракталу, і щоб я не очікував на 4-годинне підтвердження, я можу очікувати годинного, фокусуватись на нього і заходити від нього в позицію до мого 4-годинного таргета по іншу сторону. Давайте приклад на графіку розберемо. Ситуація на графіку. У нас daily timeframe, і в нас є певна фрактальна ліквідність, можна сказати, equal highs, от в цьому всьому низхідному русі. Контекст визначається на daily досить просто, візуально, підкріплюючи це опорними зонами, які служать в подальшому напрямку. Отже, маючи опорну зону, це може служити як таргет, якщо ми розглядаємо ось тут лонг. Но якщо ми будемо розглядати шорт після досягнення цього таргету, ми вже можемо переключатись на 4-годинний таймфрейм з ціллю входу в позицію звідти. І давайте це розглянемо. У нас рейдиться ліквідність. Одразу ж, як рейдиться ліквідність, ми можемо спуститись на 4-годинний таймфрейм з ціллю підтвердження. Підтвердженням може бути остання зона, яка тут створена, і ми спостерігаємо зону SNR. У нас зламався повністю ось цей покупець поглинанням продавця і закріпом з попереднім продавцем нижче нього тілом свічки. Ми розуміємо, як він працює. Коли у нас є рейд ліквідності та безпосереднє підтвердження, ми вже можемо з'ясувати, який у нас таргет. Таргет у нас простий. Так як у нас є daily зона опорна, у нас буде таргет на еквівалентному таймфреймі, тобто daily. У нас є equal lows ось тут. І вже в процесі роботи ми з 4-годинної зони, а це є даний SNR, можемо безпосередньо входити в позицію, тому що він таким виступає. Далі ми можемо шукати ризик reward взагалі вище, якщо це необхідно, або заходити безпосередньо звідси. Що відбувається далі? В цю позицію ми заходимо на даному моменті, ціна повертається ще в неї, І продовжує рух по напрямку. Можна замітити, що у нас SNR протестувався та знялася ліквідність паралельно з ним. Так як в нас є зняття ліквідності і потім підтвердження ціни, а це вже виступає в контексті Daily BSL Raid, який є по ліву сторону, ми можемо побачити, то ми даний імбаланс можемо використовувати як нову точку входу і відкривати другу позицію або з нього, або вже в контексті ціни, де вона зараз актуально знаходиться. При тому таргет незмінний на daily графіку. Тут вже ризик reward кращий, ця позиція більш ризикованіша, працюється по order flow, тобто в процесі роботи з одною зоною ціна створює нову, створюючи новий strong high. В такому форматі стоп-лосс буде ставитись не вже за попередній high, де відбувався основний розворот, а вже на ланку order flow. Після цього ми спостерігаємо далі. Ціна реагує, при тому створює нову зону. Нова зона ще створена звідси, і ми можемо зайти в нову позицію. Нова позиція буде виглядати ось в такому форматі. Так, тут буде менший ризик reward. Стоп-лосс при тому ставлю сюди. Чому? Тому що даний SNR створився шляхом даного руху в лонг і даного в шорт. Відповідно, ось тут розпочався рух в шорт, і туди ставиться стоп-лосс. Тобто це нове підтвердження і потенційно нова позиція. Так, ризик reward тут вже менший, тому на свій погляд і розсуд. З'являються нові імбаланси, звичайно. Цей імбаланс, коли він вже створився, він створився від даного імбалансу, де в нас був запуск ціни ось тут. Тобто ми можемо від імбалансу, який створений, ціна отримає новий імбаланс, і з нього входити в позицію і стоп ставити безпосередньо сюди. І ми бачимо, як працюємо в контексті. Таргет не досягнутий, зняття ліквідності ось тут відбулось, робота виконується в процесі доставки ціни і реакції на відповідні зони. І в такому форматі це вже може бути наступна позиція, яка відкривається, вже 10 грудня. Окей, очікуємо до того ж самого тесту, адже тільки після тесту у нас з'являється можливість зайти в позицію і спостерігаємо за картинкою далі. Ціна далі рухається і створює нову зону SNR ось тут. І ця, по суті, може також виступати новою точкою входу в моменті реакції і контакту з SNR ось тут. Так, реакція була доволі сильна, практично можна сказати в стоп-лосс, тому що це нова ланка order flow. Но ми спостерігаємо, як відбувається просто робота з моментом контексту з daily до daily. І далі в 4 годинних опорних областях, які тут створюються, і в процесі order flow виконується доставка. Звичайно, в таких позиціях є ймовірність вибити по стопу і продовжити далі. Но це все ймовірності, а також ризики, які приймаються в процесі order flow доставки. Но як нагадаю, кожна позиція, яка відкривається в контексті ціни від daily, зародження, підтвердження і доставкою до daily, є високоймовірною на реакцію. Тому ми спостерігаємо далі, ціна не знімає стоп-лосс і в процесі доставки Доставляється в кінцевий таргет, після чого обнулення інформації, пошук реакції звідси в лонг, або потім вже реакція від нових daily зон в шорт сюди на продовження. В такому форматі відбувається робота з контекстом і робота з позиціями. При тому я можу замітити, що я розглянув тільки два таймфрейми, і вже навіть при роботі з двома таймфреймами можна заходити в позиції, якщо ваша торгова стратегія допускає переніс позиції повз один день і ви не торгуєте intraday торгівлю. Адже якщо ми торгуємо intraday, то ми фокусуємось на одній зоні, шукаємо там локальне підтвердження і працюємо до локальних таргетів. Але в такому форматі ми можемо перечекати довше, тобто це було в понеділок, як бачимо, і доставка в п'ятницю. Повз цілий тиждень можна було тримати позицію. В цьому немає нічого поганого, це лише свінг доставки. І там робота виконується по більшій мірі з daily 4-годинним таймфреймом, а опір на годинний 15 хвилини тільки виключно в intraday торгівлі. І в даних зонах, хоч в SNR, хоч в даному імбалансі, в подальшому в даному імбалансі, може виконуватись фокус, реакція і подальша робота в локальні таргети. Но головний базис залишається однаковим. Ми рейдимо ліквідність старшого таймфрейму, тестуємо зону старшого таймфрейму, підтверджуючи це на молодшому. Так як daily виступає нашим ключовим таймфреймом, все відштовхується від нього і на таргети до нього. Ось така історія. Дякую, що мене слухали. Побачимось, почуємось.